Отже, друзі, всім привіт! І мені виникла ідея, так як постійно є дискусія, чи збирати моделі DieCast, бо тут є відкривні елементи, наприклад, так, чи краще все ж таки займатися моделюванням моделей з пластикових наборів. Отже, маючи сьогодні дві однакових моделі Ferrari Enzo в однаковому двадцять четвертому масштабі. Цей простий виробник Bburago, він нічого тут особливого не має. Самий низький ціновий бюджет, сама низька цінова категорія цієї моделі. Давайте ми порівняємо, відкриємо цю, розберемо її до гвинтика, подивимось, скільки деталей, які деталізації пропонує нам Bburago, і порівняємо її з кітом від Fujimi. Отже, друзі, як бачимо, деталей тут не зовсім багато. Це вже не попередні Bburago, які були зроблені в Італії. Ось так у нас представлений інтер'єр. А, тут ще панельний привод, ось двері. Ось ці елементи теж з'ємні. Ну, не будемо зараз їх знімати. Дверні карти. Так. Ну, ось так виглядає Bburago. По фарбуванню досить такий на високому рівні, але якісно зроблений. Ось фари тут пропаяні, задні теж, це запаяний пластик. Ці повітрязабірники просто вставні, вони вставляються. Так, ну і двері мають прикручені петлі. І дзеркало заднього виду з таким неакуратним склом, з такими затрасками. Ну, виглядає так собі. А і тут ще є склоочисник. Такий пластиковий, звичайний. Отже, по інтер'єру суцільний моноліт, лита одна деталь. Сидіння колись були вставні, тепер вже просто спинки роблять вставні, ось вони тут запаяні.
Перегородка е- тут вставна, і вона суцільна. Суцільний пластик пофарбований просто сі під сіточку. Більш тут нічого немає. Педальний вузол, як бачимо, просто литий. Багажник, багажне відділення. Ось вентилятори, імітація. Така, ну, навіть не дуже-дуже проста. Підвіска просто елементарна. Поворотні колеса, задні стаціонарні, ну, так і повинно бути, але пластик вже навіть не чорний, а дають прозорий. Ну, хоча бачимо, тут є диски. Ось. Є супорти червоні. Ну, як на цей сегмент, окей. Отже, рахуємо зараз, скільки деталей є в цьому наборі. Друзі, цей Bburago пропонує для нашої уваги п'ятдесят три елементи. п'ятдесят три елементи, як на такий набір від Bburago базовий, я вам скажу, в принципі, і непогано. Отже, друзі, маючи в руках розібраних всі ці моделі, давайте порівняємо, можливо, ці деталі, які є однакові в цих моделях, просто порівняємо, наскільки вони одні від одних кращі або гірші. Ну, наприклад, візьмемо диски. Так? Ось бачимо, в принципі, вони однакові по величині. Ці на Bburago трошки більші. Ось ми бачимо в розмірі, звичайно, цей диск трошки більший є. Цей гарніший в Fujimi профарбований, він виглядає такий під, під метал полірований, а цей просто сріблом, сріблом таким фарбою пофарбований. У Fujimi має більш чіткішу центральну гайку, гарніша виїмка, ось тут внутрішня ця ямка. Ну, звичайно, це Fujimi гарніший диск. Гальмівні диски тут ніби якась там нанесена перфорація, але насправді це просто щось таке Не зовсім чітко зрозуміло. Супорта. Ну, тут теж є супорта, тут досить непогано зроблені супорта ось тут на Bburago. Саме днище. Давайте подивимось, порівняємо. В принципі, в принципі, майже ті ж самі контури, але на Fujimi гарніше зроблені оці спойлератики на днищі. Ну, все трошки акуратніше зроблено. Fujimi робить все трішки акуратніше. Звичайно, потім тут буде на днищі ці накладочки, ось, які будуть прикривати всі отвори. Це набагато цікавіше. По салону можемо теж дещо зрівняти. Ось, наприклад, салон. Ось так зроблена платформа у Fujimi і так у Bburago. Центральний тоннель тут цікавіший, тут зроблено гарно. Так, далі тут мав би бути якийсь важіль ка пе пе, ну ось отвір, його тут нічого немає. Тут бачимо, навіть є значок, який має такі прапорці. Ось там його тяжко видно. Думаю, камера його не побачить. Знову ж таки, плюс летить до Fujimi. Набагато цікавіше все зроблено. Ну і двигун, комора двигуна тут теж гарніше. Сидіння, в принципі, тут на Fujimi вони суцільні. Тут вона ніби спинка рухається, але не принципово. Ну і скажу, що в Bburago мені сидіння, ну, в принципі, верхня частина подобається аналогічно, як і в Fujimi, тільки от нижня частина, просто вони якісь завузенькі виглядають. Тобто вони не пропорційно вузенькі ось ці. Ці трішечки ширші ось тут. Далі можемо порівняти, наприклад, Панель приладів. Давайте візьмемо, знайдемо мов з панелі приладів, а ось тут є там де сидіння. Тут панель приладів з одної частини складається, тут з двох і плюс кермо. Тут ось є нижня частина і верхня частина панелі приладів. По панелі приладів скажу, великої різниці майже немає. Трішки неакуратно вона тут в Bburago профарбована, але, але по перемикачам, по повітрязабірникам ось тут вони однакові. Чесно, треба признати, вони однаково гарно зроблені. Верхня частина тут трішки цікавіша в Fujimi, а ось оця передня частина панелі досить таки цікава. У Bburago не, не відстає. І кермо, ось ми можемо порівняти кермо. Кермо, ну, в принципі, теж на однаковому рівні. Підрульові перемикачі, вони тут на, на Bburago вони такі досить товсті, відлиті. Ну, тут, звичайно, що гарніші, а з фототравленням, яке є в комплекті, воно ще буде, ще буде гарніше все зроблено. Так, і переходимо до таких деталей, як кузов. Ну, відкривні елементи — це, звичайно, що плюс. Тут теж можна зробити відкривні елементи, але це дуже клопітка ювелірна робота по виконанню тут відкривних елементів. Bburago мені в цьому подобається, але із-за того, що тут відкривні елементи двері займають отут місце, у нас тут неакуратні ось такі затраски лобового скла, це зеркало таке, ну, бажано би це якось сховати. Ну, а так, по кузову фари, звичайно, що цікавіші будуть у Fujimi. У них є ось такі малесенькі поворотнички в самі фари. Фари мають більше елементів, тут просто лита основа з лінзою. Так, і, а тут у нас все розбірне. І по кузову, по кузову, якщо порівняти, ну, в принципі, геометрія одна і та ж сама. Так, я вам скажу, Bburago все ж таки вдається в знаки ліцензійний продукт. Bburago має такі ж самі розміри.
Звичайно, тут виїмки під будуть такі пластикові поворотні механізми, тут просто профарбовані. Задня решіточка суцільна така собі, тут буде акуратніше набагато, з фототравлення. Ось. Але в загальному Bburago пропорціями, масштабом один в один попадає до Fujimi. Отже, друзі, вердикт один. Якщо вам до вподоби DieCast, можете збирати ось такі моделі. Вони середньої якості, середньої деталізації. В принципі, на поличку можете їх ставити без жодних вагань. Відкривні елементи плюс і плюс те, що ви можете її транспортувати, переносити з собою, передавати, пересилати без страху їх пошкодити. Ці ж автомобілі, такі моделі будуть для вас дорожчими, потребують багато уваги, багато часу, багато затрат на матеріали різні, окрім того, що ви купите таку модель. Але ви можете зробити її просто індивідуальний проект свій, пофарбувати в той колір, який ви бачите для цієї моделі найкращий, доробити деталізацію кожної з деталей ще додатково можна. Це модель для ентузіастів, для моделістів і тих, хто хоче мати найвищу якість. Отже, друзі, вибір за вами, але мій вибір залишається за пластиковим китом.